Вітаємо на SumCast унікальному подкасті, де ми поєднуємо стислі огляди та глибокі обговорення. Сьогодні це книга «Чому люди тупі? Психологія дурості». Книга Жана Франсуа Мармьона. Вас ніколи не дивувало, чому люди, які здаються розумними й успішними, приймають рішення, що шкодять їм самим і всьому суспільству? Чи може це пояснити, чому Володимир Зеленський став президентом України, а Дональд Трамп – президентом Америки? Дізнайтеся, як когнітивні помилки, суспільний тиск і медійні маніпуляції штовхають нас до нелогічних вчинків і вибору лідерів, які штовхають світ у безодню. Чому люди тупі? Психологія дурості. Книга психолога і науковця Жана Франсуа Мармьона, яка аналізує феномен людської дурості. Видання є збіркою есеїв та статей відомих фахівців з різних галузей – психології, філософії, нейробіології, історії тощо. Автори досліджують, як саме працює людський розум, чому люди часто діють ірраціонально та які соціальні, когнітивні і емоційні чинники впливають на це. Ось короткий огляд ключових ідей книги. Перша ідея. Що таке дурість? Дурість визначається як складна і багатогранна риса, яка може проявлятися у невігластві, ірраціональності або відсутності критичного мислення. Люди часто вважають дурістю дії, які здаються нелогічними або шкідливими, але поняття дурості залежить від контексту й оцінки інших. Друга ідея. Чому ми робимо дурні речі? Когнітивні помилки. Людський мозок постійно спрощує інформацію через когнітивні упередження, що веде до помилок у судженнях. Емоції. Надмірна емоційність, як от страх чи гнів, затьмарює раціональність. Інстинкти. Люди часто покладаються на інтуїцію, яка може вводити в оману. Конформізм. Тиск суспільства змушує нас приймати рішення, які можуть здаватися нелогічними. Третя ідея. Соціальна природа дурості. Масові помилки. Колективна дурість виникає, коли групи людей діють ірраціонально, наприклад, під час паніки, слідування за популістами або модою. Вплив інформації. У добу соцмереж дурість поширюється швидше через фейкові новини, дезінформацію та вірусний контент. Автоматизація і техніка.
Надмірна довіра до технологій іноді знижує здатність критично мислити. Ідея четверта. Чому дурість настільки поширена? Обмежені ресурси мозку. Мозок обробляє велику кількість інформації, але працює з обмеженими ресурсами, тому ми не завжди можемо ухвалювати раціональні рішення. Еволюція. Деякі дурні інстинкти, наприклад, схильність до ризику, мають еволюційне коріння, адже вони допомагали вижити. Культурні впливи. Соціальні норми та виховання формують те, як ми мислимо і реагуємо, що часто призводить до упереджених рішень. П'ята ідея. Як уникнути дурості? Критичне мислення. Постійна практика аналізу інформації, відкидання упереджень та запитання «чому?». Освіта. Інтелектуальний розвиток допомагає розпізнавати маніпуляції та уникати ірраціональних вчинків. Самоусвідомлення. Розуміння власних слабкостей і емоцій сприяє ухваленню обґрунтованих рішень. Скептицизм. Не варто сліпо довіряти авторитетам або загальноприйнятим твердженням. Ідея шоста. Дурість як частина людської природи. Жан-Франсуа Мармьон підкреслює, що дурість є невід'ємною частиною людської природи. Вона може бути джерелом як катастроф, так і гумору. Визнання власної схильності до помилок – перший крок до того, щоб ставати розумнішими. Висновок. Чому люди тупі? Це не просто аналіз людських недоліків, а заклик до самокритики, усвідомленості і пошуку шляхів вдосконалення. Автори показують, що дурість можна подолати, якщо ми навчимося краще розуміти себе, інших і світ навколо. Уявіть собі, що дев'яносто п'ять відсотків людей вважають себе розумнішими за середньостатистичну людину. Сьогодні ми розберемося, чому наш мозок так майстерно обманює нас і як це пов'язано з феноменом дурості.
Мм. Це чудово ілюструє те, про що говорить Деніел Канеман у своїх дослідженнях про два типи мислення, чи не так?
Саме так, Канеман описує систему один – швидке інтуїтивне мислення і систему два – повільне аналітичне. І знаєте, що найцікавіше? Більшість наших помилок виникає саме тоді, коли ми занадто покладаємося на швидку систему.
То давайте спробуємо невеличкий експеримент. Як би ви відповіли на питання? Бита та м'яч коштують разом одна тисяча сто гривень. Бита на тисячу гривень дорожча за м'яч. Скільки коштує м'яч?
О, це чудовий приклад. Більшість людей миттєво відповідають сто гривень, правда ж? Але це неправильно. Якщо м'яч коштує сто гривень, а бита на тисячу гривень дорожча, то бита коштуватиме тисяча сто гривень, і загальна сума буде тисяча двісті.
І це прекрасно показує, як працює система один. Вона дає нам швидку, інтуїтивну відповідь, яка часто виявляється неправильною.
До речі, про швидкі відповіді. Раян Голідей у своїй книзі розкриває, як медіа використовують саме цю особливість нашого мислення. Вони створюють заголовки, які провокують миттєву емоційну реакцію, і ми навіть не помічаємо маніпуляції.
І це пояснює, чому в соціальних мережах так багато дезінформації.
Точно. І знаєте, що найбільше вражає? За даними досліджень, фейкові новини поширюються на сімдесят відсотків швидше, ніж правдиві. Франсуа Жост пояснює це тим, що соціальні мережі створюють своєрідну культуру суджень, де емоційний відгук важливіший за факти.
Давайте спробуємо ще один експеримент. Як ви думаєте, чому люди продовжують вірити в теорії змови, навіть коли їм показують наукові докази протилежного?
О, це дуже глибоке питання. Себастьян Діегес називає це тріумфом дурості, коли люди активно відкидають факти на користь власних переконань. І найцікавіше те, що чим більше доказів ви надаєте, тим сильніше вони чіпляються за свої помилкові ідеї.
Це нагадує мені про те, що Клодібер говорить про групову динаміку в прийнятті рішень.
Так, і його приклади з авіації просто приголомшливі. Уявіть собі, були випадки, коли члени екіпажу бачили очевидну помилку капітана, але мовчали через страх порушити субординацію. Це призводило до катастроф, які можна було легко попередити.
Мгм. І це показує, як важливо розвивати критичне мислення та вміння протистояти груповому тиску.
І знаєте, що найважливіше? Дослідження показують, що визнання власних помилок – це ключ до розвитку. Ден Аріелі виявив, що люди, які здатні визнавати свої помилки, на двадцять три відсотки частіше досягають успіху в кар'єрі.
То що ж нам робити з усією цією інформацією? Як захистити себе від власної дурості?
Перш за все, розвивати систему два, тобто аналітичне мислення. По-друге, важливо розуміти свої когнітивні упередження. І нарешті, не боятися визнавати свої помилки. Як казав Говард Гарднер, найрозумніша людина – це та, яка знає межі свого розуму.
Отже, дурість – це не відсутність розуму, а скоріше відмова його використовувати.
Саме так. Пам'ятайте, визнання власної недосконалості – це не слабкість, а перший крок до мудрості.
Постскриптум. Дурість – це складне явище, яке важко охарактеризувати однозначно. З одного боку, вона проявляється у повторенні одних і тих самих помилок, нездатності вчитися на досвіді, а з іншого – у несприйнятливості до раціональних аргументів і схильності дотримуватись упереджень, навіть якщо вони не відповідають реальності. Та найцікавіше, що люди, яких часто вважають ідіотами, нерідко виявляються не лише живучими, але й успішними за загальними стандартами. Що ж криється за цим феноменом? Природа дурості, повторення помилок і відмова від навчання. Однією з найпомітніших ознак дурості є повторення помилок. Люди, які щоразу наступають на ті самі граблі, часто здаються нездатними зробити висновки зі свого досвіду. Проте причина цього не завжди в браку інтелекту. Іноді це викликано емоційною інертністю. Звичні дії забезпечують психологічний комфорт, навіть якщо їх наслідки негативні. Когнітивною економією. Мозок уникає зайвих витрат енергії на переосмислення, обираючи старі, хоч і помилкові схеми. Самовиправданням. Визнати помилку складно, тому простіше переконати себе, що це не так уже й погано. Повторення помилок – це радше питання відмови від навчання, ніж неспроможності до нього. Це показує, як сильні упередження і психологічні механізми можуть впливати на нашу поведінку. Чому аргументи не діють? Дурість тісно пов'язана зі стійкістю до контраргументів. Людина, що тримається своїх упереджень, може ігнорувати навіть найпереконливіші докази. Причини цього. Когнітивний дисонанс. Коли нова інформація суперечить усталеним переконанням, мозок обирає шлях меншого опору, відкидає нове, щоб уникнути дискомфорту. Соціальна підтримка упереджень. Люди часто бояться змінювати свої погляди, щоб не втратити зв'язок із групою, до якої належать. Ефект зворотного удару. Чим більше спростовувати хибні уявлення, тим сильніше людина в них переконуватиметься, захищаючи власну ідентичність. Живучість і успіх дурості. Одна з найдивовижніших особливостей дурості – це те, як вона іноді сприяє життєздатності й навіть успіху. Люди, які не переймаються сумнівами і складними роздумами, часто діють інтуїтивно і впевнено. Їх не стримує страх невдачі. Вони пробують знову і знову, навіть якщо це виглядає абсурдно. Така наполегливість інколи стає вирішальним фактором. Соціальна природа успіху також грає роль. Ідіоти часто не бояться виглядати смішно, тому їхня простота і безпосередність викликають симпатію. Вони можуть заручитися підтримкою оточення і досягати своїх цілей там, де більш обережні люди вагаються.
Чого це вчить нас? Дурість – це не вирок, її прояви можуть багато чого навчити. Простота, наполегливість і відсутність страху перед помилками – це риси, які іноді ефективніші за надмірну рефлексію. Водночас важливо пам'ятати, що кожен з нас може виявитись ідіотом у певній ситуації. Головне бути готовим вчитися, навіть якщо це незручно або боляче. Отже, дурість – це більше, ніж брак розуму. Це явище, яке відображає складні психологічні, соціальні та емоційні механізми. І, можливо, замість засудження варто дивитися на це як на можливість розуміти людську природу і ставати терпимішими до помилок і чужих, і власних. До нових зустрічей на чергових випусках нашого SumCast.